Кожен із нас має свою роботу. Ми обслуговуємо клієнтів, проводимо наради, піклуємося про співробітників та забезпечуємо безперебійну роботу систем. Але є ті, хто робить більше, хто бачить можливості там, де інші бачать буденність. Вони ініціюють, вдосконалюють, запалюють інших. Це агенти змін. Агенти змін вже п'ять років створюють круті проєкти. Лише за минулу четверту хвилю втілили понад шістдесят важливих ініціатив. Вони розвивають п'ять ключових напрямків, до яких вже долучилися понад сто працівників банку, об'єднаних спільною метою – створювати зміни, що мають значення. Family Day дарує яскраві емоції дітям, влаштовує веселі свята та організовує сімейні дні з хвостатими улюбленцями наших колег. Комунікаційний стрім підкреслює важливість кожного працівника, розповідаючи про їх досягнення. Благодійний стрім щоквартально проводить дні донації крові, організовує благодійні пробіги та збирає донати тим, хто цього потребує. Стрім «Фінансова грамотність» вчить дітей дружити з грошима, розвивати корисні навички та почуватися впевненіше у фінансових питаннях. А стрім «Райф як перше місце роботи» відкриває перед талановитими студентами цілий всесвіт банківської справи. Так, ми не супергерої, а звичайні люди. Але робимо трохи більше, трохи краще, і це надихає нас самих. Приєднуйся до агентів змін і ти.